Моніка Пец «Серце часу. Невидиме місто. Частина перша. Доброго ранку, Гелено. Вдалося. Останньої миті Гелена заскочила до ванної. Вона полегшено сперлася спиною на двері й замкнула їх. Гелена здебільшого програвала ранішні забіги своїм сестрам і тим самим прирікала себе на вічне очікування в коридорі, поки Фіона та Шарлота ретельно приймали душ. Натиралися кремами, розчісувалися, сушили волосся, точили ляси й марнували час. Полиця біля дзеркала вгиналася під вагою їхніх бантиків, шпильок для волосся, кумедних зубних щіток, різнобарвних дитячих кремів і особливих шампунів. Фіона надавала перевагу кінним мотивам і пробникам парфумів, а Шарлота захоплювалася білочками, феями, ельфами і всім, що було рожевим чи блищало. Через ранкові чепуріння сестер Гелена постійно страждала від браку часу. Та сьогодні вона прослизнула до ванної першою. Задоволена собою, Гелена увімкнула телефон, на телефоні відео, зробила гучніше, а тоді прикріпила до дзеркала шпаргалку. Дев'ятий Б писатиме на першому уроці контрольну з біології, тож до того часу вона мусить досконало опанувати менделєївські закони спадковості. Батьки передають своїм нащадкам спадкову інформацію уставленими одиницями, які називаються спадковою схильністю або генами, торочила Гелена, пораючись перед дзеркалом і чистячи зуби. На приспіві вона гучно вступила. Так класно, коли в роті повно піни, а замість мікрофона зубна щітка. «Мені потрібно в туалет!» – закричала Шарлота і загупала кулачками в двері. «І, до речі, ти жахливо фальшивиш!» Проте Гелену це не, без... не забентежило. Перший закон про одноманітність, повторювала вона матеріал. Якщо схрестити між собою дві чисті породи одного виду, то прямі нащадки матимуть такий самий вигляд, продовжувала Гелена, та раптом затнулася. Що це було? Якийсь рух. У неї за спиною. За душовою завісою. Можливо, це був вітер, що проник скрізь вікно. Попри світло дня Гелені мимоволі згадалося фільм жахів, котрий так любила її найкраща подруга Боббі. У цих стрічках сцени у ваннах ніколи не закінчувалися хеппі-ендами. Якщо схрестити між собою дві частини породи одного виду, то прямі нащадки матимуть такий самий вигляд, нерішуче продовжила вона, очима скануючи відображення у дзеркалі. Ні, вона не помилилася. За кольоровими хмарками душової завіси поворухнулася тінь. Кінчик пальця непомітно потягнув шторку вбік. При цьому зблиснула мініатюрна лінза камери.
Хоч би він не зрозумів, головне не показувати, що вона помітила непроханого гостя. Гелена ледве придушила тремтіння у голосі. «Другий закон розщеплення», – бурмотіла вона. «Закон розщеплення діє при схрещуванні двох індивідів». Не договоривши до кінця, Гелена різко розвернулася і смикнула хмаринки вбік. Від плитки в кімнаті відбилися пронизливий крик. Гелена не повірила власним очам. У душі ховалася її молодша сестра та знімала на відео, як вона в трусах і піжамній сорочці витанцьовувала перед дзеркалом. Фіона зловтішно посміхнулася, продемонструвавши при цьому дірку, де бракувало ікла. Вона тут же повернулася у свою роль після першого переляку. «Ти просто незрівнянно рухаєшся», – сказала вона, піднявши великі пальці догори. «З цим ми зробимо купу переглядів». І без жодних докорів сумління вона обернула телефон до себе. «Привітики і доброго ранку», – проспівала вона у камеру. «Це я, ваша Фіона. Як добре, що ви знову зі мною. Сьогодні я покажу вам, як проходять мої ранки. Щоразу моя сестра впихається до ванної переді мною. А ви маєте страшних сестер? Тоді розумієте, про що я. Вам також доводиться стояти перед дверима ванної і думати, що ж вона там робить. Сьогодні я відкрию вам таємниці Гелени». Вона спрямувала камеру в бік Гелени. «Гелено, побажай доброго ранку людям, що дивляться влог». «Негайно віддай мені телефон», – зажалала Гелена і простягнула долоню. Хоч Фіона займала тактично незручне положення в душовій кабінці, вона навіть не збиралася добровільно віддавати дорогоцінне відео. Випроставши руки, дівчина тримала Гелену на відстані, непорушно знімаючи далі. «Сестра – це справжнє випробування», – заявила Фіона. «При цьому вона мені навіть не рідна. Це, власне, моя кузина, її батьки померли». «Припини патякати дурниці», – розлючено сказала Гелена і спробувала вирвати телефон із рук Фіони. Молодша сестричка сховала телефон за спиною. «На Ютубі таке люблять», – захищалася вона, – «що більше драми, то більше переглядів». Гелена ані трохи не прагнула стати відомою завдяки ролику, в якому головну роль грають її сідниці. А ще менше їй хотілося, аби Фіона розбазікувала на Ютубі історію про її батьків. Вона й сама уникала розмов про трагічну автокатастрофу. Людей шокували самі лише згадки про те, що вона кругла сирота.
Її однокласники витріщалися, присоромлено шкребли потилицю, а їхній погляд був настільки безпомічним і напруженим, що Гелені щоразу хотілося розповісти щось кумедне, аби їх розрадити. Та гіршими були дорослі, доброзичливі, котрі гладили її по голові і притому токмачили життєві премудрості. Як добре, що ти була ще такою маленькою і нічого не пам'ятаєш. Доля дає нам тільки те, що ми можемо витримати. Чи ти повинна бути вдячною за нових батьків? Що Гелена мала на це відповісти? Що віддала б усе, тільки б мати якісь спогади, що її нова мати завжди залишається для неї тіткою чи Сонею, а вітчим байдужим. Гупання по той бік дверей припинилось. «Я скажу мамі, що ти мене не впускаєш», – вигукнула Шарлота. Гелена схопила душовий шланг, її ліва рука намацала кран. «Зітри відео, негайно», – наказала вона. Фіона виявилася завзятою, умічленою вести переговори. Ми назвемося «Несправжні сестри» і створимо власний канал. У Фіонині одинадцять у неї все ще випадали молочні зуби. Проте своїм дипломатичним талантом вона не ступалася навіть деяким дорослим. Знаєш, скільки грошей ми заробимо? Ми будемо отримувати договори на розміщення реклами і спонсорство, безплатні шмотки, косметику та іграшки для тестування. А ще нас запрошуватимуть на ток-шоу. Рука Гелени ледь відкрутила кран. На кросівок Фіони закапала вода. Ти маєш розуміти всю вігу, вигоду. Голос Фіони затремтів. Більше ніякої школи. Тобі, як інфлюенсеру, вона більше не знадобиться. Вистачить уже й того, що ти будеш сама собою. Я впевнена, що багато кому цікаво подивитися, який вигляд ти маєш вранці. Гелена відкрутила кран повністю. Фіону залило льодяним потоком. Спершу джинси і футболка, а тоді й нові кросівки наскрізь просякли водою. Молодша сестричка істерично закричала. У цей момент двері з тріском розчахнулися. Перед ними виросла тітка Соня. У руці вона все ще тримала викрутку, за допомогою якої відчинила двері. «Мамо!» – закричала Фіона, нишком віддаляючись від відео. «Гелена мене погрожує! Вона хоче забрати мій телефон!»